Ну, спочатку почався у мого чоловіка громадський патруль. Він вступив в громадський патруль і почав, ну, по місту ходити. Там він познайомився з Комовим Сашком. Спочатку вони разом почали їздити до хлопців, потім мене в це втягнули.
Танюха навіть не знала, да.
<laughs> Да. Ну, а потім ми вже познайомились з Аллою. І вже, ну, так стали вчетвером. Що кожна поїздка, вона по-своєму особлива. Ти е, збираєшся, ти це пакуєш, ти це складаєш, потім чекаєш ранку, щоб бігом поїхати, щоб встигнути ж повернутися до комендантської години. Ну, тому ти приїжджаєш туди, ти обіймаєш хлопців, там все, п'єш з ними каву, це емоції. Тому е, я не можу виділити якусь там поїздку, що вона була така прямо аж вау. Вони всі такі. Тому що ти, коли вже від них е, повертаєшся додому, таке відчуття на душі, ну, ну просто ти вже... Я допоміг, я зміг допомогти, я не зря прожив день, ви знаєте, як, ну, це таке. І потім ти вже не можеш відмовитись, ти не можеш е, як, сидіти спокійно вдома. Вже все, тобі потрібне це, тобі потрібні ці емоції, тобі... Ну, ти знаєш, що ти можеш зробити хоч щось корисне.
Життя.
Всім бажаю міцного здоров'я. Звертаюся від імені бійців сто двадцять восьмого батальйону. От. З подякою до волонтерів, до діток за надану нам допомогу, за сітки, оскільки зараз зима, конче були потрібні білі сітки. От. За продукти. Одним словом, дякуємо за все. Слава Україні! Героям слава!
Запитів зараз трошки більше, тому що, допустим, на лінії фронту більш виходить новітнє, новітня зброя, тому більше потрібно захисту. Плюс до того, на перших роках війни військовим було більше допомоги, ніж зараз. Ну, я знову ж таки скажу, що люди стали більш байдужими.
Реби дуже-дуже зараз все, що пов'язано з захистом. Так, дуже багато нових технологій, дуже багато ми як ото Війна йде вперед, і вона не чекає, поки ми тут рішимо, що у нас тут як. А там, ну, цінова політика, на жаль, це, на жаль, то, що повинно бути у хлопців, є в інтернеті. Але у хлопців цього немає. Блін, дуже-дуже за це боляче. За евакуаційні дрони. Вони повинні бути у кожній піхоті напередку, щоб хлопці могли евакуювати тяжких і зберігати особовий склад. Але, на жаль, цей дрон один стоїть дуже багато коштів.
чотириста дев'яносто тисяч він коштував, коли ми, е, да, питалися зібрати.
Збирали.
Ну,
Ми не зібрали. На жаль, на жаль, хлопців дуже багато полягло.
чотириста дев'яносто тисяч. А десь є виставки з цими дронами.
Да. От чомусь о, душа кричить, чому так? Чому хлопці гинуть, це є в тилу, а немає у них. Ну, реально дуже тяжко, тому що є родина, є троє діток. І це так.
Да, троє.
Тому
Слава Богу, вони у мене вже, можна сказати, дорослі і розумні. Старшій доньці тринадцять років, вона у мене за старшу, вона там без питань. Середній у мене десять років і молодшому вісім. Ну, вони у мене розумні діти. Тому вони залишаються, мені дзвонять, ти де, <laughs> постійно контроль, а ти щас де, де, де. Ну, чекають, сумують, да, дуже сумують діти. Ну, я їм пояснюю, що якщо ми не будемо цього робити, то ми не зможемо, як сказати, захистити свій дім. З початку війни мені хотілося плакати від радості, що люди об'єдналися. Це так, таке приємне відчуття було, що всі заодно. Ну, а потім зараз вже, ну, чесно кажучи, є критика, буває, що вам що більше всіх потрібно, чи що. Ну, буває і таке.
гроші зарабатують, ще, ще ж.
Ну, да, буває, там скажуть, ви, мабуть, гроші зарабатуєте. Та раді Бога, побудьте в моїй шкурі. Ми б хотіли, щоб більше було допомоги, тому що долучування людей потрібно повністю довіряти, повністю довіряти. Бо їдеш до хлопців. Я ж не знаю, що у кого в голові може бути.
Розташування хлопців опять-таки. Ми приїжджаємо, ми виключаємо все повністю. Ми, ну, бережемо їх, розумієте? А долучати ще когось, ну, ні. Страшно, страшно за хлопців. Тому ми зараз наразі навіть не публікуємо, для якої бригади ми збираємо кошти, на яку бригаду ми їдемо, куди ми їдемо. Ми це нічого не публікуємо. Може, люди і ображаються на нас.
Лікарні також.
Но потрібно зрозуміти, що ми не можемо казати, де яка бригада, в якому напрямку стоїть, в якому селищі. Ну, не можна цього. Тому, знаєте, було недавно публікація в Фейсбуці. Особисто мені написали, що ви допомагаєте тільки дев'яносто другій. З чого ви взяли?
Мгм.
Те, що ми не пишемо бригаду ніяку, ну, ми бережемо хлопців. Ми не кажемо, в яку лікарню ми їдемо, щоб не знали, в якій лікарні саме знаходяться військові. Було таке, як ми їхали вже на Куп'янський напрямок. Я побачила таку картину дуже, вона мене вразила. Маленькі діти, ну, шість-сім років, гралися з іграшками такими побитими, ну, мабуть, може, військові там їм що передали. Щоб ви розуміли, вокруг були стекла биті, оце, ну, після взривів. І вони гралися, ну, як на руїнах, так, як ото в фільмах про Другу світову, то, знаєте, кадри. Ото, оце таке в наявності було. Дорожиш кожним днем, так. Не строїш плани на майбутнє, тому що не розумієш, що буде завтра. По-іншому дивишся якось, більш суворіше, мабуть. Ну, так. Знаєте, як після перемоги, мабуть, перше, що потрібно буде зробити, це об'їздити багато кладовищ і навестити хлопців, тому що вони віддали своє життя за те, щоб ми жили.